Хочу з тої сцени сказати тут, в Нью-Йорку, дякую Богові, мамі і татові за те, що я українець. Ми виступали і, знаєте, страшно з самого початку було, бо ні військові, ні ми не знали, як себе поводити, як зібратися. Але, знаєте, вже на п'ятому концерті якось той страх трошки минав. І після того, коли я поспівав хлопцям українські пісні, я чув з залу, знаєте що? Михайло, а де Дзідзьо?
Давай, Дзідзьо!
Я так боявся давати відповідь на то питання. Я не знав, що сказати. Він каже, а що ти так лише ти такий, ти думаєш, ми що, веселих пісень зараз не слухаємо? Та ми дуже добре, гарно під твої пісні виконуємо свою роботу. Дай нам Сару, каже.
А ну. Давай!
Я собі так в своїй голові, може, кручу, може, то вам дати ту Сару, чи ні?
Сара!
Дивіться, Марічка була, правда? Але Сара то є Сара, правда? Пасувало би, ні? Хочете? Бачите, ви є нормальні люди, бо я знаю, українці навіть в піст хочуть. Вгадав?
Давай!
Одну можна, правда? А ну дайте мені капелюх, що я там маю? Капелюх, а ну, крім капелюха, що я маю? Кажіть. Доїхало воно чи ні?
Пір'я давай.
А ну, бачите, я собі беру окуляри, що менші. То що, капелюх чи того?
Що-небудь.
Бачите, ви самі мене заставляєте, що я маю робити. Давайте Сару заспіваємо! Руки догори! Раз, два, три, Сара! Руки, Сара!
Ей! О!
Ольга має Богдана, Карло має Клару, Галька має Степана, а я маю.
О!
Бляха, муха, без, без, як ми пасували. Я так і знав, я знаю, що ви хочете, бачите? Ви хочете, щоб я таляпав дурниці.
Каділак. Каділак, Каділак давай.
Ви хочете сміятися. Дай Боже нам, українцям, скоро вже засміятися на весь світ. Щоб ми сказали, бачите, які ми є? Вони не сподівалися, що ми такі будемо. Стоп, ви мене роздрочили, я хочу ще.
Каділак давай.
Що?
Я фанатка.
Ти фанатка чи я? Хоми чи Дзідзя?
Поляковою.
Заплутав.
Поляковою.
Кажи.
Мені нравиться цьомаю, цьома.
Єй! А молода.
То треба брати було свою куму, я вийду цьому. То мені квіти. Дякую. Дякую. Я зараз позбираю всі квіти. Пономарьову нічого не лишиться. <laughs> То що, ще одну лупим чи ні?
Да!
О, ну давайте тако, чіпайтеся за мене, то мої квіти. Ну то що тримаєте, віддавайте. Чіпайтеся за мене, вставайте трошки, Василина! Оп, вставайте, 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 ходіть до мене. Ніколи не забувайте. Ви мої, а я ваш. Дзідзьо, слава Україні!
Я вам розповім історію знайомства з Михайлом. Вам цікаво, може ви не чули. Тому що це було давно. Спочатку, як ми познайомилися з Кузьмою, ми поїхали з Скрябіним на Чорноморські ігри. Це фестиваль такий дитячий в Скадовську. Ми були членами журі, а там співав Михайло Хома. Маленький ще був він, тоді 13 років йому було. Ми запам'ятали, він дуже гарно співав. Потім прийшов.
Він великий дуже був тоді, такий о.
Він невеликий, а довгий був тоді. Я тоді запам'ятав, ми з Кузьмою його запам'ятали. Потім Кузя мені десь років через, не знаю скільки, 10-15 пройшло, 10, напевно, що. Присилає мені відоси і каже, послухай, нова група. Ну я слухаю, там такі біти модні, чувак веселий, з бородою наклеєною. А він каже, а ти знаєш, хто це? Каже, хто? Він каже, це той Михайло Хома, що тоді співав. Потім ми зустрілися з Михайлом, я йому кажу, ну слухай, ну мені Дзідзьо подобається. Класний проект, веселий, там, харизматичний. Як ти мені ще казав казати?
Тишина. Філігранно багатогранний.
Я забувався слово. Коротше, те, що він сказав, каже, все нормально, мені дуже подобається, але слухай, ну ти використовуєш свій талант, який дав тобі Боженька, відсотків на 10, а можеш на 100. І тоді йому казав, що Біблія пише як? В кожної людини є талант. Якщо не знайшов свій талант – грішний. Якщо знайшов, не реалізував – подвійно грішний.
От і я прийшов додому, зразу ж набрав маму. В Португалію, кажу, мамо, я говорив з Пономарьовим. Мама каже, та ти що? Чекай, зараз я тобі перезвоню. І так взяла, перезвонила всім коліжанкам в Іспанії, в Канаду, Іспанію, Ізраїль, навіть в Австрію і Австралію чули. Ну, до чого я веду?
Я не міг заснути до ранку. Я ся так настрашив, що мене Бог покарає. Заснув десь 5:30 і спав півгодини. Зранку встав і каже: Господи, вибач мені, я почну співати. Подзвонив Саші, кажу: Саша, я готовий. Він каже: о, якраз є гарна пісня, ми її зараз заспіваємо разом з вами. Вона називається «Чому?». Слова знаєте? Але дуже голосно, то можна ще, можливо чи ні? Саша переживає, бо я дихання взяв не в тому місці. Скажи,
Він знає, я на кожному концерті говорю йому, як цей. Товчина. Я кажу, посеред слова не можна брати дихання.
Саша, то професіонали.
Та справа не в тому, ти просто перетворюєш пісню з пісні про здавалося на пісню про лося.
Ще гірший варіант сьогодні вийшов. Він думає, що, знаєте, люди, коли будуть співати, прості люди, коли вдома собі поїли, випили гарно. Ти думаєш, що люди будуть думати, де дихання брати?
Хотілося.
Де душа підкаже, там будете дихати. І я так само дихаю, де мені душа підказує.
Молодець!
Сьогодні версія була «Здавалося». А буде ще версія «Здавалося». Так що, Саша, не переживай, люди розберуться. <laughs> Пісня майже народна. Ваші оплески її написав мій друг, народний артист України Олександр Панамарьов. Ваші оплески.
Михайло Хома!
Зараз хочу знову і знову нашим красуням її подарувати від мого колеги, я вже наголошую, нашого не нарциза, а народного артиста України. Я люблю тільки тебе. Гарна пісня. Дорогі друзі, зараз не... А додайте, щоб Саша мене чув. Він не чує, що я говорю, він не сміється.
Що я тут чую зараз?
Та, о, дивіться, зараз буде неймовірно красива пісня. Ось звідси і почався наш неймовірний дует. Саме з цієї пісні, з пісні «Пазли». Знову ж таки, її написав Олександр Пономарьов. Ваші оплески.
Чому я це згадав зараз? Тому що ми дуже цікаво збирали гроші. От, Михайло, розкажи, будь ласка, в тебе це краще виходить.
Поїхали за кордон. Список 1, 2, 3, дрони, пікапи, генератори. Ну і там нижче, що там хлопцям треба. І там, де форми, як ви думаєте, що сталося? Гроші закінчилися. Саша підходить, каже, що будемо робити? Каже, як що йдеш? Стаєш на сцені, бажано по центру. І кажеш, люди добрі, дайте гроші на форми. Знаєте, що він мені сказав? Та мені не пасує, я народний артист України.
Брехло.
Казав. І я казав, мені невдобно, я заслужений. Ти теж, що ти тут? Люди ж люблять трохи, коли прибрехати, так чи ні? Правда? Ну. А Дзідзьо сказав, я піду.
Уявляєте, як мені з ними двома?
Дзідзьо пішов, став між моніторами, чітко виміряв, каже, люди добрі, треба гроші на форми, що робити? Каже, знімай капелюх, запускай в зал, ми зараз насипемо, як ксьондзові на Пасху. І люди добрі насипали, уявіть собі, на 3000 форм. Я хочу вашими оплесками подякувати тим добрим людям. Завівся механізм. До чого я веду? Ви гроші маєте. І я капелюхи взяв. Що будемо робити?
А позали куди?
Ви розумієте, бо дивіться, отут були лоти. Та, ну хтось має могу дати 7 тисяч, хтось 8, хтось 3,5, а хтось хоче дати 500 і мовчить. Стидно. А з капелюхом, Дзідзьо, не стидно. Сипте гроші оцим хлопцям. Це є наші хлопці, які потребують нашої уваги, щоб я більше такого не чув, знаєте, що до мене пишуть хлопці і кажуть, Михайло, ми вам пишемо, але я знаю вас купу справ, то не, і так нічого з того не вийде. От щоб такого ніколи не було, щоб не закінчувалися ті смски тим, що з того і так нічого не вийде. Вийде! Так чи ні? Зараз з нас гарна пісня, з вас донати. Ще раз наголошую, ви гроші маєте, Бог високо і все бачить. От то, що ви віддасте, то все помноже на 8, бо маєте лотерею.
Я взяв.
Горить, палає
Ворожа!
рідна Україна. Горить, палає, більше спалахуй, руський корабль іде. Інтелігенція. Поїхали.
Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає, більше спалахуй, руський корабль, іди, гей, гей!